Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який стартап новояворівчанина виграв грант на 10 тисяч доларів та де золоту нагороду здобули Прилбичі? З вами Марія Канцелярист. Говоримо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Польща готує 46-й пакет допомоги Україні. Він становитиме понад 200 мільйонів євро. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, голова Міністерства нацоборони Владислав Косіняк-Камиш. Міністерство оборони України кодифікувало у підрозділах ЗСУ безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва «Відьмак». Відомо, що цей коптер розвиває значну швидкість і може різко маневрувати. Також ці бойові пташки працюють вдень і вночі.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міськраді надали інформацію для тих, хто шукає роботу. Зокрема, це відкриті вакансії у сфері держуправління, а також робочі місця для фахівців різних спеціальностей. Деталі є в наших соцмережах. Національний день молитви відзначили в Новояворівській громаді. На цвинтарі відбулася панахида за загиблими героями. Такі ж пам'ятні заходи провели в усіх старостинських округах. Стартап від новояворівчанина Сергія Рильського став переможцем конкурсу від Фонду ефективного урядування Великої Британії. Йдеться про застосунок для допоміжної комунікації для дітей із порушенням мовлення. На цю ідею тепер скерують 10 тисяч доларів. Унаслідок автозіткнення у Новояворівську травмовані дві людини. ДТП сталося на автодорозі Львів-Краковець. Відбулося зіткнення мікроавтобуса «Фольксваген» і вантажівки «ДАФ». Наш земляк, яворівчанин Віктор Сосканов, який воював на Покровському напрямку, після чергового штурму отримав кульове поранення. Зараз він у реанімації і є можливість прооперувати його в закордонних закладах. Тож відкритий збір на лікування та реабілітацію воїна. Вся потрібна інформація в наших соцмережах.
Спецпризначенець 4-го окремого загону Нацгвардії «Омега» Михайло Матвіїв із Новояворівська цими днями відвідує штаб-квартиру НАТО в Брюсселі з публічними виступами. Він, як представник наших спецпризначенців, бере участь в офіційних міжнародних заходах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На Яворівщині відбулася важлива подія для волейболістів, адже фінішував чемпіонат району серед дорослих. Змагання тривали з початку листопада 24 року і закінчилися в лютому 25-го, зібравши 6 команд. Золото чемпіонату виборола команда з Прилбич, а її кращим гравцем визнали Андрія Павелка. І про погоду в середу в області мінлива хмарність, температура вдень до плюс 10 градусів, уночі мінус 3, вітер 2-3 метри на секунду, вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. І це все на цю мить. Нехай ваш вечір буде сповнений лише гарного настрою, який точно забезпечить хвиля радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.